Колись усе починалося з любові. Любові до української музики. У нас було дві сотні кліпів і шалене бажання додати гучності новій українській сцені. Ми стали платформою для тих, хто шукав свій перший етер.
Хто слідкує за всіма музичними новинками.
Це платформа, яка завжди
Про сучасність, це про кльову музику.
Це Megogo.
І зростали разом. Ми слухали тисячі треків, дивилися сотні кліпів і створювали власні формати, щоб показати найкраще. І в нас теж повірили, навіть поставили свої бренди поруч, щоб звучати разом. Ми починали з лайвів, та тепер ми про всю українську музику, про відчуття ритму, стилю і сучасну хвилю. Ми MEGOGO Music. MEGOGO Music про тих, хто тільки пише перші треки, і тих, що вже на афішах міста.
Класна назва.
MEGOGO Music – це повний heartbeat.
MEGOGO Music.
MEGOGO Music, воу.
MEGOGO Music. Далі буде.